Доброго ранку, мої любі друзі! Як я рада вас бачити! Усміхніться мені, я теж вам усміхаюся. Подивіться, хто до нас завітав. Це Івасик. Він хоче з нами погратися і дізнатися, які ви гарні та привітні дітки. Давайте привітаємось із Івасиком і самі із собою. Повторюйте за мною. Де ваші ручки? Покажіть. А тепер погладимо себе по голівці. Привіт, голівка! Поплескаємо по щічках. Привіт, щічки! Погладимо животик. Привіт, животик! Малята, Івасик розповів мені таку чудову загадку. Послухайте. Я дитинка невеличка, симпатичне у мене личко. Як ви гадаєте, про що сьогодні будемо говорити? Так, про наше личко, про наше обличчя. А зараз нам потрібне наше домашнє дзеркальце. Швидко-швидко знайдіть його. Або подивіться на екран, де ви себе бачите. Знайшли? Подивіться, які ви гарні. Де ваші очки? Покажіть пальчиком і скажіть очі. А чим ми нюхаємо квіточки? Це наш носик. Покажіть свій носик. А де наш ротик, який вміє сміятися і розмовляти? Малята, подивіться, який настрій у цього смайлика. Веселий. Давайте ми всі зробимо веселе личко. Покажіть мені, як ви смієтесь. А ось на цьому смайлику який настрій, яке обличчя? Сумне. Тож давайте покажемо сумне личко. А тепер знову радісне. Молодці, малята, ви справжні актори. Малята, давайте розбудемо наші щічки. Потріть долоньками щічки. Ось як, ось так ми розбудемо щічки так. Пощипаємо вушка. Ось як, ось так ми розбудемо вушка так. Молодці! Малята, ми сьогодні згадали. Я дитинка невеличка, симпатичне в мене личко. І дізналися, що наше обличчя може бути і веселим, і сумним. А тепер візьміть серветку або чистий рушничок, який є поруч.
Ми покажемо, як вміємо доглядати за своїм личком. Потерли лобик, потерли щічки, потерли носик. Тепер наше личко чисте і радісне. Обличчя є у кожної людини, тобто і у хлопчиків, і у дівчаток є обличчя. Так, малята? На наших обличчях є очі, ніс, брови, щоки та рот. Очі можуть бути різними, світлими або темними. Трохи різними можуть бути і носики, і брови, і рот. Малята, як ви гадаєте, чи одинакові обличчя у всіх нас? Ні, звісно, ні. Тоді ми б не впізнавали одне одного, а весь час плутали, де хто. А так наші обличчя різні, та все одно гарні, симпатичні, як кажуть. Це певне, тому що наші дітки охайні, вони стежать за тим, щоб обличчя було чистеньким і гарненьким. Усі малята чудово розуміють, що гарним може бути тільки те личко, яке чисте, умите, а доглядати за обличчям нам залюбки допоможуть водичка, духмяне мило, пухнастий рушничок та носова хусточка. І будьте впевнені, дивлячись на ваші чисті обличчя, кожен усміхнеться, кожному схочеться погратися і подружитися із вами. Отже, пропоную послухати віршик про охайного гарного хлопчика, який називається «У нашого хлоп'ятонька». У нашого хлоп'ятонька блакитні оченятонька, волосячко м'якесенько, а личенько білесеньке. І зайчики, і пташечки, і малесенькі комашечки хотіли б з ним погратися, та страшно їм озватися. Ви уважно послухали віршик? То скажіть, яке обличчя у хлопчика з віршика? Так, личенько білесеньке. А які у хлопчика очі? У хлопчика блакитні оченятонька. А чи сподобався вам цей віршик? Сподобався, це дуже добре. Логічна гра, що є в тебе на обличчі. Малята, я буду називати слова, а ви уважно слухайте і плескайте у долоні тільки тоді, коли я буду говорити слова, що позначають назви частин обличчя. Завдання зрозуміло? Тож починаємо. 1, 2, 3, гру почни. Очі, носик, щоки, руки, брови, животик, рот, ніжка. Молодці, малята, ви добре виконали завдання. Малята, сьогодні на занятті ви були чудові, і Васику дуже сподобалося з вами гратися. Не забувайте посміхатися собі в дзеркало. Домовились? А наше заняття добігло кінця, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!